П'ять дівчаток та двоє хлопчиків. Таке поповнення карликових домашніх поросят «Мініпіг» з'явилося у зоокуточку Хмельницького парку імені Михайла Чекмана, розповідає доглядальник тварин Василь Дармороз.
Семеро поросят, шість нормальних, красивих і один найкращий, який іменно приходиться догодовувати соски, вигодовувати.
двадцятидводенні поросята імен поки не мають. Доглядальник тварин Василь каже, їх зазвичай вигадують діти. Додає, дану породу поросят вивели селекційним шляхом всередині двадцятого століття. В зоокуточку вони ж з'явились нещодавно.
Це був експеримент, якщо чесно. Бо привезли тата, привезли маму і пробували довго, тут не вийшло, почти рік не вийшло нічого, а дав Бог.
Кожна прогулянка з внуком Макаром у парк розпочинається з зоокуточка, розповідає Валентина.
Ми зразу прийшли, він, бабуся, тебе зараз проведу до звірів. І зразу він сюди мене завів, він знає, де воно, і ми зразу сюди, в куточок. Для них цікаво, для цих дітей. До кожного він лізе, він не боїться таки, попробує, погладить, погодувати любить. Йому тут цікаво, він мене тут обводив, розказав, кого можна годувати, кого не можна годувати. Я за ким прочитаю, він вже мені скаже, того годуй, того не годуй, бабуся, того не можна.
Від сімдесяти до ста двадцяти охочих в день навідуються до зоокуточка, говорить його працівниця Тетяна. Вартість дорослого квитка – сорок п'ять гривень, дитячого – сорок. Безкоштовно учасникам бойових дій. Погодувати тварину можна, придбавши на касі спеціальну зібрану суміш.
В корм входить морква, буряк, зернова суміш та трав'яні снеки. Морква, буряк можна давати для козочки, овечки, свинки, морської свинки. Зернові снеки можна давати для курочок та качечок, лебедів також. Найбільше полюбляють відвідувачі це маленьких козочок і маленьких поросяток. І також єнотів.
На останніх прийшли подивитися Ірина з донькою.
Ми полюбляємо ходити в зоокуточки. Найбільше нам подобається єнот місцевий.
Загалом зоокуточок парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана налічує близько ста різних тварин, зокрема птахи, черепахи, вівці, кролі, єноти, свині. Доглядальник Василь каже, всі тварини, які перебувають у зоокуточку, мають необхідні щеплення та при потребі проходять лікування. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.